Ребятка, якщо цікавитеся автострахуванням і переглянули вже всі сайти в пошуках, де подешевше, вам це робити не потрібно, бо я це вже зробив за вас. Швидке автострахування, ОСАГО, каско, зелена карта. Все це ви можете дізнатися за номером телефону. А посилання буде в закріпленому коментарі. Там найкращі ціни. А якщо ти скажеш, що ти від мене, тобі ж від Takserika, отримаєш ще десять відсотків знижку.
Так, ну знову привіт.
Привіт, дорогенький.
Так, тебе Антон, да?
Да.
Все, значить, я стаю собою, а це Антон. Так, ну що, ми поговоримо сьогодні спочатку про Сонату. Як тобі машина взагалі?
Ну, как бы для таксі вона пойдет, вона шикарная. Так, щоб для сім'ї, щоб я не таксував би, я б її, чесно кажучи, не брав би.
Угу. А в мене наоборот мнение, що вона для таксі ні, а для сім'ї да.
Ну, для сім'ї вона, ну, вона тут нема нічого. Тут гола база, тут нема ніяких ні плюшек, нічого. Матеріал он везде, це дубовий, тут не, не, не красивий.
Нема нічого. Потім, стоп, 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 вибач, я тебе переб'ю, потім Фабію сходим, ти мені розкажеш, що в тебе нема нічого.
<laughs>
<laughs>
Не, ну если по- после Ланоса, там после Фабії, там сідаєш на неї, то да, шикардос. Ну а так, чи просто вона мене вже просто надоїла за три года, не знаю. Хочеться вже там новіше щось, прикольніше.
М. Питання, а чого вона для таксі класна?
А, по затратам, да, вона трошки там більше, ніж Фабія, вона по газу там бере, допустим. Но обходиться вона мені как бы гривна кілометр по затратам. Це ТОшка, там то все. Я на ній проїхав двісті тисяч, за двісті тисяч, що я тут робив в ній, тут, ну, как бы на пальцях можна посчитати на одной руке. То бишь, как бы, практически нихера. Вона, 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 ну, как бы, мало ламається.
За двісті тисяч на одну руке, да?
Ну, не то, що мало, вона вообще не ламається.
Дивись, я проїхав. Да.
Ну, зараз, да, треба трошки вложити в неї, ну, там я посчитав, там, ну, двадцатка.
<laughs> Понял.
Ціна вопроса двадцять тисяч, щоб там до ладу її довести.
Понял. Ну, за двісті тисяч на одній руці можна пересчитати, скільки ти зробив, да?
Ну, якщо не считать ТО положені ці всі.
Понял. У мене Фабія десь, ну я скільки, тижні три, мабуть, у мене вона вже. Ну, плюс-мінус там. То у мене вже на одній руці це, виходить, надо. У мене окно вчора відпало, <laughs> короче, щось там пасажирське, щось воно болтається, потім щось ходовка там, типу руль, короче, щось крутиш, якийсь звук там непонятний. І щось іще було, от не помню що. Щось іще. Ну, короче, короче, Фабія это, Фабія класна машина, да, ну вона дуже хлюпенька. Ну, мені кажеться, що вона лучше, чим для таксі, лучше, чим Соната. Мені кажеться, що я не менше грошей заробляю, чим ви. Чим ти, можемо на ти, правильно?
Конечно.
Конечно. Мы ж коллеги. <laughs>
<laughs> Ну тут, не знаю, тут зато диви, глянь, скільки місця ззаді. Тебе в Фабії так само?
Место, да. Место, да. Е, место в мене, конечно, може трошки менше, ну питання ж в тому, ми прийшли деньги заробляти, а не местом там равняться. О.
А скільки вона їсть?
дванадцять з половиною.
дванадцять з половиною. Газа дванадцять з половиною. А газ почем?
тридцять вісім? <laughs>
тридцять вісім. Я по сорок три сейчас бензин заправляю. То есть сорок три, ну типа десять літрів чотириста тридцять і триста вісімдесят. То есть п'ятдесят гривень різниця.
Ну, ти на бензині газюрика немає?
Ні.
А.
Ну я бензин просто купляю дешевше і не спиртовий, а нормальний мені там привозять.
А. Ну, то да, тобі там, в принципі.
Да, ну типа, блін. Слухай, так е, надо порахувати, я потім сяду порахую, може я ще більше заробляю, чим ти. Може перед тобою мажор сидить, а не передо мною.
Ну, мене виходить, що там рахувати? Мене виходить десь чотири п'ятдесят на, на сотню.
Слухай, ну я не, не, не орієнтуюся чотири п'ятдесят на сотню. Це...
Ну, кілометр, допустимо, вони стоять по газу чотири п'ятдесят. Если от, ну, за, це со скидками, там, що в мене на газ скидки там є, там всі діла, мене виходить, що там чотири п'ятдесят.
Ну хорошо, кілометр.
От я проїхав, допустим, по таксі сто кілометрів, оце в мене там стоїть, допустим, чотириста п'ятдесят гривень.
сто кілометрів чотириста п'ятдесят гривень. У мене сто кілометрів буде стоїть скільки?
Да.
чотириста тридцять, ну то есть, якщо це вісім літрів, то получается триста вісімдесят і буде стоїть.
Ну.
А який ми вивод зробимо?
Ну, що це? <laughs>
<laughs> Непонятно якось это. Ну слухай, просто, м, а які у нас это? Ти тарифи знаєш, які у нас чи ні? Ну, то есть, більше-менше, наскільки в тебе більше, ніж у мене? Не знаєш?
Я не знаю, у тебе універсал же ж, получается.
Який універсал?
У тебе універсал воно не считается?
Ну ж карабайка отака. Та якісь, ні, маленька.
Не? А, хетчбек? <laughs> Воно считає.
Навірно. <laughs> Жук маленький такий, хетчбек, я хрен його знаю.
Я думав, що, <laughs> я думав, що воно тебе как бы в універсалі йде. Там універсал, если сравнивать з комфортом, то ціни одинаковые.
Та ні, я, я...
По тарифам, ну які тарифи? Вони такі самі, як і тебе на Фабії. Почему? Потому що Соната, це я не вважаю, що вона йде в бізнес. Вона та йде в бізнес, вона в- і то вона йде в бізнес тільки в уклоні. В болту вона в бізнес не проходить. В уклоні вона йде в бізнес, то коли тобі прилітає цей заказ уклоновський по бізнесу, там, там тобі коментарі пишеться, тільки не соната.
А, тю, блін, це типа як не тільки не Ланос.
<laughs> Да, да, тільки не соната.
А.
А якщо тебе немає коментаря, ти, коротше, замовлення це прийняв, і ти, ну, сів і ждеш. Проходить там секунд десять-п'ятнадцять, вони відмовляють. Ну, і ти, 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 виходить, навіть не подаєшся, тому що смислу нема.
А.
Ну, ну, не, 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 не хочуть їздити на соната.
Слухай, ну таке ще не чув. Машина вроді така розкошна, ще, блін, не соната.
Комфорт, да, стріляє.
Кстати, странно, дуже странно.
Комфорт, да, стріляє.
Ну я ще не встрічав, щоб писали, що кроме Фабії, ще такого не встрічав.
Так.
Бо мені кажеться, що в основному в такому класі тільки Фабії їздять.
<laughs>
Мені так кажеться. Дуже багато по місту їздить Фабій. Просто дуже багато.
Згоден з тобою. У мене навіть друзі є, які площадки здають в оренду, їх хто в оренду здає, хто на відсоток здає, там їх в основному фабії. Тому що вона стоїть дешево, в ремонті вона стоїть дешево, і якщо вони л- знайдуть якогось лахмандея водителя, вони її там десь розхерачать і її восстанов...
М. <laughs>
восстановить буде так само, типу, дешево.
М. Не, ну, в принципі, логічно, согласен.
Понятно.
Хорошо, братан. Ти мою сонату обосрав. <laughs>
Хрень полная. Машина классная, но, но, но не для таксі.
А, автомат.
Клас.
Своє дає? Дає.
Дає на бензин. <laughs> На топливо, да.
На бензин. А сцепление вижимать нога не болить?
Болить.
Болить. А я собі отакої поставив на панель.
Болить. Клас.
<laughs> І їду далі.
Клас. І, і рахуєш, скільки заробив.
Сидень, сидіння тут как бы тоже удобно. Если ти їздиш десять годин дванадцять, ти, ну, не так, я уверен, устанеш, як на своїй фабії. Це я, ну, і от, і от тепер считай, э, стоит ли расход газа, щоб дешевше було, чи себе комфортнее чувствовать.
сто відсотків. сто відсотків.
Я считаю, що как бы лучше комфортнее себе чувствовать.
Согласен, но получается, блін, ти заробляєш теоретично, я поки не можу сказати, скільки за місяць можна заробити. Наприклад, я працюю там на Фабії тридцять тисяч заробляю, а по факту ти там тридцять п'ять заробляєш. Ну так, плюс-мінус. Вроді, вроді би більше, але машина в тебе зламається і в мене зламається.
Бабки. Ні, я б не сказав би, що тут дорого вона по ремонту.
Да?
Да. Так само, якщо ти вже хочеш зекономити, куча розборок, <laughs> куча всього. Тут мені треба аморики поміняти, мені треба шрус почав тріщати, ну він уже давно мене тріщить. Плюс там по мелочам. Коротше, їду там до ідеала довести, мені там насчитали двадцять тисяч гривень. Ну, я ж говорю, я вважаю, що це не, ну, как би невеликі бабки, що на спідометрі вже чотириста.
Ну, в принципі, згоден, вроді би небагато двадцять тисяч, але мені кажеться, на двадцять тисяч я все поміняю всі чотири колеса і на всі чотири колеса ходову, мені кажеться.
І повний багажник запчастей, <laughs> запчастей ще положиш.
<laughs> Да, да, да. І ще й залишу там ще потім доїздити можна.
Не, ну, не, ну згоден.
Так що, не знаю. Ну, тобто, значить, ми виходимо на те, що заробляємо ми плюс-мінус однаково, да?
То я всім завжди говорив, що всі бабки в стандарті.
Да?
Да, всі бабки.
А чому мені не казав?
<laughs> Всі бабки в стандарті. Нема там тих бізнесів. Бізнес там, да, на вихідних. І то, якщо ти будеш стояти на чисто бізнес ловити, то тобі він буде по центру мінімалки тіє катати. Ну, вистави хороший фільтра, то тобі буде прилітати обичний стандарт дорожче того бізнесу. А в наші люди які є? Вони хочуть бізнес, і вони ще хочуть скрутити тариф до кінця і вибирати, ждать, я не знаю, <laughs> Юру на Ягуарі, бля, поняв? А ти дома кавою баригує.
<laughs>
<laughs> А вони ж де ж там машина хороша, де ж, а сонату не буду, а те не буду, а те не буду. От, ну, такий у нас народ.
Так так тоже можна, да?
Коли вже, да, перед комендантським, то їм уже там, в принципі, по, по барабану на чому їхати, лиш би вже уїхати додому, бо комендантська.
Слухай, а тарифи возростають, да, перед комендантським часом?
А так, да, там же ж, виходить, спрос виростає. Чим більше ти замовляєш, тим більше людей там в одному районі хочуть визвати таксі, тим більше він как би росте.
М-м. А замовлень багато ввечері, да?
Да. Ну, ну так само і замовлень чого багато, тому що, от смотри, комендантська година скоро, да?
Блін, а я цього не знав, оце треба буде врахувати.
Допустим, я в центрі.
Повний ефір замовлень. Ну, я їх не беру, тому що я ж собі шукаю ж в сторону дому.
Угу.
І так само другий таксерик, третій таксерик, п'ятий, вони всі шукають, там, висять там на Оболоні, там на Позняки, а ти шукаєш именно свой. І плюс ти ж там сидиш уже там годину, чекаєш, там, коли ж уже ж почнеться цей повишений спрос, і тобі вже там за триста гривень і неохота додому їхати.
Е,
Ти вже чекаєш там п'ятихаточку якусь. А можеш?
а коли він, а коли в який час він возростає?
Та зараз не вгадаєш, він зараз по-разному завжди.
Тобто такого прям конкретного немає, да?
Тут, да.
Угу. Ні, ну буду знати, якщо він возростає, то в принципі машин же вже ввечері немає так багато, правильно?
Да їх то хватає, ну дивись, тут ще є одна темка.
А, хватає.
Ти ждеш, поки місь він виросте цей тариф, да? Ти ждеш, все, п'ятсот. Ай, я, короче, подожду, поки місь повисить тариф, п'ятсот п'ятдесят, хай буде, точно поїду. І ти вже пальцем настроєний вже ждать, там, щоб його ловить. І ти потім їдеш холостую додому.
<laughs> Нормально.
Тому що воно все попропадало. <laughs> Мене таке не один раз було.
<laughs> М,
Потім прилітають закази, короче, по двісті гривень, по сто п'ятдесят, а ти їх уже не береш, тому що тут п'ятсот було, я їх не брав. За сто п'ятдесят, за сто п'ятдесят я точно не поїду.
Ну да, уже все, уже не готов.
І ти, короче, розстроєний такий, <laughs> поїхав холостую.
Слухай, а які самі мінімальні ти закази робиш по коштам?
По коштам,
В тебе є якась определенна там від двохсот не поїду, даже заводить не буду. Є таке?
ну це, це смотря який час, і це, да, тільки на фільтрах.
Ти тільки на фільтрах вибачаєш чи ні? Тільки на фільтрах. Ага.
Це, ну, смотря, ну, я можу ще з ефіру взяти замовлення, якщо мені щось подобається, там в ефірі висить, я його можу взяти або переїхати там десь щось.
А.
А так ти не вибереш. Почему? Тому що якщо ти знаходишся на Борщаговці десь е, в кінці там і вечір уже, то тобі вже байдуже які замовлення, лиш би оттуда виїхати. Ну, естественно, там не вісімдесят п'ять, не мінімалочка. Если там мінімалочка вісімдесят п'ять, там, допустим, мінус комісія, мінус то все, то я лучше брум, да й поїхав там десь ближче до центру або додому.
Да, тому ж. Тому що воно взагалі не по кайфу, коли ти тупо за вісімдесят п'ять ти доїжджаєш по цих этих їздиш ямах там дворах.
Хоча б, я не знаю. Ну, дивися, от всі говорять мінімалочки, ну, понятне дело, що кожен там свою там стратегію в таксі вибирає.
Да.
У мене, допустим, там стратегія одна. Я лучше візьму замовлення одне за триста, поїду там, потрачу там півгодини, і все, і у мене там три сотні там в кармані лежить. А в іншого, о, нет, я от мінімалочками, я набиваю там коефіцієнт, я делаю то сьо. Ну, ти їдеш на мінімалочку п'ять хвилин. А пасажира потім ждеш п'ять хвилин, це в кращому випадку. Потім тобі з ним ще треба їхати п'ять хвилин. В итоге ти увалив п'ятнадцять хвилин, заробив сто гривень. З цих ста гривень комісію забрав уклон, там осталось у тебе сімдесят п'ять гривень за п'ятнадцять хвилин.
Слухай, ну я з тобою не згоден, тому що п'ятнадцять хвилин я щось таких замовлень взагалі не зустрічав.
Ну, мені как би це не вигодно.
У мене по півгодини, в принципі, стабільно це.
Ну, це ж я говорю, це залежить від району, залежить, де ти знаходишся, пробки там, не пробки там. Ну, я вважаю, що для мене как би це не вигодно.
Угу. А я теж саме казав, мені не сподобалось взагалі. Я оце їздив е, в ту суботу, значить, в поза ту суботу я їздив, я заробив три тисячі гривень.
Але там були замовлення чотириста, триста і двісті. Ну так, плюс-мінус плаваючі. От. А на в цю суботу, що була, я катався вісімдесят дев'ять, сто два, сто п'ять, от такі всі замовлення. Взагалі не цікаво. Ну, тому що перше, значить, ти заводиш машину, ти їдеш на замовлення, там буває там півтора, два, а то і більше кілометрів. Ну, типу, потім чекаєш ще хвилини три, потім їдеш, привозиш людину, а потім ще чекаєш нове замовлення. Тобто ці п'ятнадцять хвилин, що ти зекономив, по факту ти потім ш-, шукати будеш нове замовлення ще.
Да.
І ще не факт, що ти за ці п'ятнадцять хвилин знайдеш його.
Да, і от смотри.
Скажи, а, а скажи, будь ласка, а ти это, довго чекаєш замовлення? Завжди? Чи, чи плюс-мінус воно нормально постійно? Тобто нема великого простою по це?
Зараз в, так, в даний час простої є.
Є, да?
Є простої, і ти вже можеш лягти поспати, і ти можеш потім проснутися, тому що ти змерз в машині і психануть, поїхати додому вже.
Ага.
Ну, всяке є. Ну, от смотри, даже по цим великим розстоянням, по великим заказам. Я, допустим, взяв десять замовлень по триста гривень. Получив своїх три тисячі. Тобі по мінімалкам скільки треба замовлень зробити, щоб отримати цих три тисячі? Допустим,
Та якщо так десять, то так, наверное, штук двадцять п'ять.
ну, штук двадцять п'ять. І ти прикинь, тебе двадцять п'ять людей в одну дверку, тому що вони ж привикли, як в маршрутці, в одну дверку залазить.
Да, да, да.
Вони не знають, що в машині є <laughs> ще з тої сторони.
<laughs> Да, да, да.
Це срач в цій машині, це цей гвалт, це, ну, це просто капець, ти встаєш більше.
А скільки раз завів машину, блін?
А скільки раз тими дверками, бля, грахають?
Угу. Да, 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 да. Скільки раз сидиш і злишся, бляха, коли ти вже вийдеш, ну, блін, <laughs> за вісімдесят дев'ять гривень ще півгодини лазиш.
Каже, є, да, да, вісімдесят дев'ять гривень, воно півгодини лазить, потім сідаю, їхать там три минути йому, він сідає в машину і каже: "А курить можна?"
<laughs>
Я говорю: "Так вам тут їхати три хвилини, три хвилини, тут, ну, конечно, типа, не, а все разрешают".
Да, да, да. А ти не дозволяєш, да?
Та, ё, та ё-моё, так вызывай того таксиста, который тебе разрешает.
<laughs> А.
<laughs> И все, вся любовь. Ну, а поч- И главное, вот это мне нравится, а почему нельзя? А ты молчишь, потому что ты даже не знаешь, что ответить. Ну, ну в смысле, почему нельзя? Тебе ехать три хвилини, ты тільки сел, <laughs> говорит, почему нельзя? Вы что, меня игнорите? <laughs>
<laughs>
Да потому що ти мене вже там, допустим, двадцята за день. <laughs> Якось уже.
Ні, ну да, да, да. Слухай, в мене знаєш що, я помітив, що всі курять мені по барабану, а оці айкоси такі, знаєш, вонючі, блін, в мене починає голова від них боліти. От є така тема, не знаю чому. От всі оці, знаєш, вкусні оці запахи, мені по барабану, а якісь айкоси, щось, блін, починає голова боліти.
Ну-ну-ну.
Тому таке.
Ну то ти ж спор...
Наверно, треба буде запитувати, типу, а що ви курить будете?
Ну то ти ж спортсмен.
Ну, конечно, конечно, будущий, будущий.
<laughs> Через то воно тебе. <laughs>
<laughs> Понятно, понятно. Ну що, ми підемо протестуємо твої гантелі?
Погнали.
Погнали.
А це у нас є медбол. Дуже класна штука. Тобі сподобалось?
Да, пойдет, разминочка така.
Ха-ха, супер. Ну що, будемо закінчувати це тренування?
Да. Хорош на сьогодні, хорошо помаленьку. Це як з алкоголем, ну, быстро начинать нельзя і быстро так само заканчивать, потому що ж.
Ти думаєш?
Да.
Не знаю, ще не починав, але я, я, я совет запомнив. Так, друже, це тобі. Не будемо рекламувати, бо нам за цю, за це ніхто не платить. Тому давай, тільки після зміни, добре?
<laughs> Вельми вдячний, братан.
<laughs> Не зараз, не починай, тобі ще їхати. Ну що, пішли до мене на п'ять хвилин засядемо.
Все, по роботі. <laughs> По роботі.
Поговоримо.
Про сонату я тобі розповів, плюси, мінуса. Розповіш, ж можеш про свою ж ласточку вже. Чим ти, чим, чим?
А які плю-, а які плюси ти про сонату казав, я не пам'ятаю.
Що вона краще, ніж твоя Фабія.
А, краще, поняв. Ну, коротше, нічого плюси не казав, поняв.
<laughs>
Так, значить, Фабія. один і чотири, бензин, сто тисяч на спідометрі, нова машина. Ну, не враховуючи те, що так, якщо зрівнювати із сонатою, це хлам, питань немає. Згоден сто відсотків. Шкарабайка, єлі їде, тяне дуже слабо, питань немає. Але це якби так, для сім'ї. А для таксі, для таксі варіант врахую, що самий кращий. Чому? Та тому, що ця шкарабайка, коли поламається, тут нема нічого такого дорогого. Ну, мені так всі таксисти кажуть, у кого є Фабія.
Ні, ну це я згоден.
От. Тому, в принципі, в принципі, ну, я можу сказати так. Машина однозначно хуже. Машина м, вживає топливо набагато менше, згоден. Вона в цьому виігрує. Так, можу сказати, що Соната заробляє не набагато більше, чим Фабія, згоден?
Згоден. Я ж тобі казав іще, що.
Але, але, ні, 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 я знаю, я, я дійшов уже сам до цього, я зрозумів, тут я зрозумів.
<laughs>
Е, можна сказати так, що Соната заробляє в таксі не набагато більше, але не набагато більше, чим Фабія. Буквально там, ну, не набагато. Але для водія комфорт, звісно, є комфорт. Перше, автомат, нема оцієї ручки. Друге, ну, блін, я тут сижу, мені реально мало місця. Для пасажирів, ну, тут небо і земля, в тебе шкіряний, да, салон же?
Да.
Шкіряний салон. Ну, у мене майже шкіряний.
Ну там яка вона, еко-кожа там чи що воно таке. Ну таке качественно, не рветься.
У мене теж, у мене теж, да. <laughs> Плюс-мінус.
<laughs>
О, тому да, по, по комфорту для пасажирів, для водія Соната сто відсотків кайф. Фабія дуже на мінімалках, але ну, це ми працюємо в таксі. Нам треба що? Нам треба гроші. Тому, якщо ти працюєш е, дуже багато на автомобілі, тобто там дванадцять, там п'ятнадцять годин в день, то, звісно, тобі, мабуть, краще Соната, тому що ти на Фабії чокнешся. Але якщо ти береш Фабію для другої роботи, то, ну, автомобіль для другої роботи, то рахую, що треба, звісно, Фабія, тому що, ну, соната дорожча, її треба, значить, обслуговувати там краще, дорожче і так далі. Фабія набагато простіша, тому для таких варіантів, коли тобі треба під заробіток, то Фабія саме, саме воно. Соната не піде, тому що вона буде дуже затратна. Якщо ти постійно працюєш там кожен день, то, звісно, соната однозначно. Ти згоден зі мною?
Да. Цілком. Але я тобі хочу сказати одне, що, ну, пробіг у мене буде за тиждень гораздо менше, ніж у тебе. За счет того, що може просто комфорт, бізнес. Ну, тут уже, як говорить, на свій вкус там. <laughs> Це залежить від твого гаманця. Якщо ти можеш дозволити собі сонату, то да, базара нема. Якщо так само, що ти, що я, ми її в кредит понабирали, <laughs>
<laughs> Давай п'ять.
то тут, звісно, вже да.
Тут ми єдиномишленники, сто відсотків.
<laughs> Але ти цю плануєш викупити за сто днів? А, за...
Ні, це я планую тіло своє привести в порядок за сто днів, а Фабію, ну, плюс-мінус там до сто п'ять, до ста п'ятдесяти днів.
а, а, сто п'ятдесят днів.
Да, якщо я її зможу...
І вона вже буде, і вона вже буде твоя.
Як... Я планую так, я вже заробив на ній сьогодні вісімнадцяте число. Дві суботи в мене повністю повноцінні було, два дня повноцінні в мене було. Значить, е, плюс...
А, так ти подожди, так ти ж тільки на вихідних є її, да?
Ні-ні-ні-ні-ні, зачекай, ні-ні-ні.
А.
Значить, два дня в мене було повноцінно, я працював на ній, і десь дванадцять днів я працював. Тобто, зранку беру пасажира, і ввечері я як з роботи зі своєї основної виходжу, я мог до ночі працювати, але до ночі прям я там два рази я працював до ночі, але то, що я запитував з приводу там коефіцієнтів, там, типу, перед ночі, да, перед комендантською годиною, то я до них не доходив, там до десяти десь, до там плюс, плюс-мінус до пів одинадцятої я працював, не пізніше, я їх не зловив.
А, ну, ну, все зрозумів.
Тому я вже заробив, я вже рахував десь приблизно...
За півроку ти збираєшся її, как би, викупити.
Е,
За півроку.
да, да. А потім продати, якщо я її зможу продати.
Да? Так слухай, тепер дивися соната.
Можна одну секунду, вибач, секунду. Алло, наберу. Ага. Так, вибачаюсь.
Все нормально.
Продовжимо.
А тепер дивися різниця між Фабією і Сонатою. Ти на підробітках в таксі хочеш її викупити за півроку. Я працюю кожен день, я вже за неї плачу три <laughs> года, і я ще не виплатив, мені ще залишилося два місяці. От різниця. Ти на підробітках, а я, блядь, день у день. От тобі різниця.
Так, получається ж різниця не, не, в, не в твою сторону, получається різниця.
Геть не в мою. Це, щоб ти понімав, квартира на Печерських Липках, <laughs> ха, вона мені обійдеться.
Геть не в мою. Блін. Оце ти встряв.
От це от я встряв. От тобі різниця по поводу
Встряв.
Ціни качества? Ну, може є, може нема.
Ну, дивись, дивись, скажем так, я дивлюсь на тебе, мені тебе шкода, звісно. Тому, в принципі, ключ на ключ, ти готовий? <laughs>
<laughs> Вона мені, вона мені обійшлася за три года майже в лям.
Капець.
Мені ще осталося платити два місяці, це буде більше, ніж лям. Тож ключ на ключ і плюс лям.
Так ти мені, типа, в ущерба, чи що? <laughs> Ні, ну, понятно, да, я логіку зрозумів.
<laughs>
Ну, дорого, да, однозначно дорого. Це як моє майбутнє Б М В, мабуть, стільки стоїть.
Ну, я ж не знаю, яку ти плануєш Б М В собі купити.
Ні, ну не, не першу, не першу після Фабії, це точно.
<laughs>
<laughs> Якщо я цю за п'ять продам, за п'ять двісті, мабуть, то тоді за п'ять триста можна буде нову Б М В взяти. Як думаєш, хороша буде?
Сумніваюся.
Так, що ти починає на камеру, каже, хороша, нова почти.
<laughs> Бомба, бімба, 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 бімба.
Бомба, да? О, о, оце я хотів почути все.
За п'ять двісті плануєш, да?
Ну, якщо ти позичиш ще сто доларів мені, то тоді п'ять, п'ять, п'ять сто, а так п'ять двісті, да.
Якщо... Є... п'ять сто. А якщо мою зараз на Чапаєвку завести, яка мені обійшлася в лям, мені так само п'ять двісті більше за неї не дадуть.
Угу. Да.
<laughs> Да.
<laughs> Так я кажу, ключ на ключ, може вигодно, а тобі не так обідно буде.
Вот, вот. <laughs> Вот, вот.
Ну, слухай, да, согласен. Ну що, в принципі...
Це якщо, це якщо уволю таких пару пакетів, <laughs> то я тоді подарувати можу.
Ага, ні, ну тоді да.
<laughs>
<laughs> Тоді согласен, согласен. Ну таки за руль не сідай з цим після цього пакета.
Не, та ти що, не, конечно.
Поняв. Ну що, в принципі, мені зрозуміло, значить, соната хлам. Ой, Фабія, ну, в принципі, теж хлам. Що то, що то хлам, я тобі скажу. Ну так, плюс-мінус. Конструктивно.
Просто гібридна машина, а яка, це вже залежить від твого гаманця. Скільки у тебе в гаманці є грошей. Якщо тебе мало, то ти можеш якусь там дешевеньку, якщо тебе там багато, то я не знаю, Lexus он, в Pride, уклон. І все, і полетів. Ну, я думаю, на даний момент електричка — це для тих, хто живе в частному секторі.
Сто відсотків.
Тому що воно одне на одне не виходить. Якщо це чисто там для таксі, то я вважаю, що на даний момент це гібрид. Але ж вони ж на порядок дорожче. Я ж говорю, це все залежить від твого гаманця.
Ну да.
Можеш взяти Пріуса якогось конченого бітка американцю, не знаю, за п'ять тисяч, потім поїздити на ньому місяць і знову туди вкласти ще п'ять на ту батарею, допустим, к примеру. А можеш взяти там уже хорошу какую-то за двадцять і кататися, і горя не знаю. Я ж говорю, все залежить від ширини твого гаманця.
Ну я поняв. А хорошо, а в моєму класі яка ти вважаєш машина сама краща?
Ну, гібрид. Стандарт?
Ну да.
Ну, це Пріус.
Тоже Prius?
Ну, а що?
Там, получается, Prius дешевенький в в дешевій, да, а в...
Ну, вони ж ідуть, там, я толком їх там не знаю, вони ж ідуть від модифікації, там тридцятий, сороковий, там п'ятдесятий, там, це ж роки це, це залежить від нього.
Чи ж сразу питання, скільки той Prius за рекламу заплатив?
<laughs> То ти, в бі- ти кажеш в бізнес, кажеш Prius, і в економ кажеш Prius.
<laughs> Кстати. Ні, я не про... Ні, Prius, Prius бізнес не йде. Я в общем говорю для роботи в таксі.
Ну, хорошо, в комфорт кажеш Prius, і в дешевий кажеш Prius.
Та я думаю, це саме економний, типу, тобі бюджетний варіант. Ну, це на мою думку. Так, для комфорту, я не знаю. Я їздив на Фабії, кстати, я їздив на Пріусі. Якщо ти їдеш по брусчатці десь там на Подолі, там іще на Фабії, все чітко. Ну ти коли їдеш на Пріусі, то ти закриваєш вікна, а вони, оказуються, закриті. Шумка така, все це тарабанить, все це трещить.
У Пріусі?
Да, вони просто після Америки такі всі вбиті, що вони биті, перебиті. Чи це вони всі такі є? Ну я наскільки мені попадали ці пріуси, стільки вони всі тарабанять.
М. Слухай, ніколи не їздив на Пріусі, я не знаю.
Коротше, у мене колись, у мене колись була дев'ятка, да, Жигулик. Він не так тарабанив, як цей Пріус.
Да?
Да. Знаєш дев'ятку? Як вони, як вони всі ці <laughs> вишньові, як вони ці панелі, все це воно тарабанить, це це є.
Конечно, знаю. Черная девятка или вишневая, конечно. Да.
Пріус хужче. Буде дев'ятка не так тарабанила, там дев'ятки, там, не знаю, вісімдесятого года, там, чи якого вона була, вона не так тарабанила, як ці пріуси двохтисячних годов, дві тисячі п'ятий, там, чи які вони там ідуть.
Да.
Холера його знає.
Слухай, не знаю, ніколи не їздив, даже, даже і не уявляю, що таке Prius.
На Пріусі?
Ага.
Не знаю. Я за рулем не їздив, збоку я їздив там частенько. Так і ще їдеш десь по трасі, нормально. Ну, ці брусчатки, ці там на Подолі, там, або ти коли трамвайні там путя переїжджаєш, там, на Подолі і так там дорог немає, ніфіга. Ну, <laughs> вони для сонати как би страшні, а для Пріуса це вообще катастрофа. Оце такий мінус, как би, жорсткий, що це просто капець. І вона, і вона йде в комфорт.
Ні, ну понятно, це ж.
Хто її в комфорт поставив, я не знаю.
А.
Але так само, як сонату в бізнес, той же ж поставив.
А.
<laughs>
Ні, ну да, якщо, в принципі, якась логіка тут є, то це таке діло. Ми ж не професіонали в цих автомобілях, тому.
Я, да, я рахую, що соната йде в бізнес тільки не за те, що вона комфортна, що вона, типа, там класна, і за те, що там, ну, типа, місця багато взаді. Оце, типа, как би бізнес.
Таке хіба воно не комфортно? Ну, велика, це вже комфорт, який, в принципі, там шкіряний в тебе салон.
Ні, ну, це...
Ну, по-моєму, класно.
Ну, я б, допустим, коли... Та я, я іноді я розумію цих клієнтів, що ти коли заказуєш е, бізнес, я б не хотів би, допустим, що до мене соната приїжджала.
Чому?
Ну, от я не хотів, тому що ці сонати, всі вони стандарт, вони гребуть всі автопарки, всі це, всі в цих сонатах, вони, вони пилі, да, вони, вони пилісосять все подряд, вони навіть бізнес не включають.
А, тобто вони дуже розповсюджені, да? Тобто. Це як Фабія в этом, в стандарті, да?
І, да, ти визви зараз, попробуй визвати таксі, тобі приїде по-любому соната.
А.
Да, стандарт обичний возьми, тобі приїде соната, а тут ти тариф платиш більший, і тобі так само приїжджає соната. Але,
Можна секунд, секунду, можна? А не поняв, ти кажеш, стандарт приїде. Тобто, ти можеш на такому ж самому стандартному виклику бути, як і я на Фабії?
да, да.
Слухай, я цього не знав.
Не можу, а ми так не можу, а ми таки работаем, потому що.
А, тобто в тебе є доповнення, да? Типа ти можеш і комфорт брати, да?
Да, я можу вибирати.
А,
Я даже доставку можу взяти, так само, як і ти.
офігеть.
Ти вже дивишся по тарифу, якщо тобі тариф там, ну, цікавий, ти його как би береш і пофіг, що це стандарт.
А мені пофігу, поняв? Це ти дивишся там цікаво, я за вісімдесят дев'ять гривень, мені похрен. Чоловічик каже, бери, бери, короче, і похрен. А на сонаті ні. На сонаті ні. Ну що, будемо закруглятися?
Да, братанчик. Рад був знайомству.
Слухай, значить, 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 да, навзаєм. Значить, е, що? Takserik таксує у нас по місту Києву виключно, <laughs> виключно, як ми вже поняли. Значить, е, опис на канал буде внизу цього відео. Давай, поки ти будеш там заводитися, подивлюся твою сонату. Покажу людям, що таке соната.
Давай, дорогенький.
Блін, ну велика, прикольна вообще, класна машина. Оу.